Свої чималі статки нинішній столичний голова Віталій Кличко заробив ще за часів своєї боксерської кар'єри. Спортивна гордість України Віталій Кличко у різні часи де тільки не мешкав. Дані про його маєтки у Каліфорнії та Німеччині друкували іноземні ЗМІ. Його дружина з дітьми і досі проживає за кордоном. Але в електронній декларації столичного мера Кличка ви не знайдете даних про закордонні маєтки чи апартаменти його родини ані у власності, ані у користуванні. Продав, заховав чи просто забув? Розслідування Максима Савчука.
Одну складову хочу за- зазначити. Ви розслідування, так? Так. Хочу ще раз, ви знімаєте, заявити, Так. що кожну копійку, яку я заробив, я заплатив п'ятдесят шість відсотків налогу. Тобто з кожного долара п'ятдесят шість цент- центів. І продовжу платити. І мені нема чого ховати.
Так, світова зірка боксу і мер Києва Віталій Кличко вперше відреагував на наше прохання поспілкуватися щодо відомостей, які він вніс до своєї електронної декларації.
І в цьому напрямку не шукайте чорну кішку там, де її немає.
Дружина, двоє синів та донька. Сім велосипедів, автівки, квартира, житловий будинок і земельна ділянка. Значна сума позичена третім особам коштів. Декларація мера не містить чогось надзвичайного. Але у декларації мера Києва немає відомостей про майно, яким володіють чи користуються члени його родини за кордоном. Але й дружина Наталія Єгорова, і донька Віталія Кличка Ліза Вікторія на своїх сторінках у мережі Facebook вказують, що мешкають у Гамбурзі. А Ліза Вікторія зазначає, що відвідує місцеву школу International School Hamburg. Причому те, що сім'я Кличка мешкає у Німеччині, не таємниця.
Встретимся, снова встретимся.
Дружина Віталія Кличка Наталія Єгорова, яка як співачка має сценічне ім'я Наталія Кличко, у лютому цього року в інтерв'ю німецькому виданню «Гала» відверто розповіла, що вона з родиною живе в Гамбурзі, а сам мер у Києві.
Зараз Наталя з родиною постійно проживає в Гамбурзі.
З чоловіком ми бачимось щоразу, коли випадає така нагода. Інколи я літаю на пару днів до України, там живуть мої батьки і сестра.
Це район Отмаршен у Гамбурзі. Він вважається одним із найпрестижніших у місті.
Середня вартість квадратного метра житла тут десь від трьох з половиною до п'яти тисяч євро.
Місцевий експерт із нерухомості Катя Вегнер добре знає усіх знаменитостей, що мешкають тут.
Я знаю тільки, що в цьому районі живе Віталія Кличка, Віталія Кличка родина, бо діти відвідують інтернаціональну школу в цьому районі, і що тут знаходиться його житло. А знаю, що і ам, молодший брат Володя теж має нерухомість у Гамбурзі, але й у іншому районі.
У дві тисячі тринадцятому році видання «Українська правда» повідомляло, що родина Кличка мешкає у Гамбурзі в районі Отмаршен на вулиці Вест-Енд п'ять, ось у цьому будинку. Утім, саме в цьому гамбурзькому будинку мешкає родина чи в іншому, з'ясувати у самого мера Києва не вдалося.
Донька ваша, я так розумію, мешкає в Гамбурзі, але не
Донька має сьогодні день народження.
з іменинницею.
Ну, така, а так, така судьба.
Вона ж, очевидно, користується майном якимось у Німеччині. Чому його тоді немає в декларації?
А ви запитайте у доньки, вона вам, вона вам скаже.
Ні, так ви ж маєте декларацію вказувати електронну. Майно, яким користуються члени...
Донь, донька, в де, донька в декларацію указана.
Ні, так а майно, яким вона користується, Віталій Володимирович.
Вона навіть не знає, чим вона користується.
Схоже, це ж стосується і дружини.
Так а де вона мешкає в Гамбурзі? Вона ж користується майном.
А де вона мешкає в Відні? А де вона мешкає в Берліні?
Так а чому ви не вказуєте майно, яким вона постійно користується?
Слухайте, а, це ж, це ж,
Де вона постійно, постійно проживає?
запитайте у неї, будь ласка.
Ну то це ж ваша дружина, а ви декларуєте інформацію.
Послухайте, я не слідкую за моєю дружиною, де вона знаходиться.
Але у будь-якому випадку, зазначає виконавчий директор Transparency International Україна Ярослав Юрчишин, Віталій Кличко був зобов'язаний вказати у декларації майно, яким користується його родина у Гамбурзі. Є це вже згаданий будинок на Вест-Енд чи якась інша нерухомість, де вони проживають.
Все майно, відповідно, чоловіка, дружини має бути задекларовано. І в даному випадку, і навіть ті активи, якими користуються неповнолітні діти, які є на утриманні, а відповідно подружжя, то це теж має бути задекларовано.
Втім, це ще не всі будинки, яких ми чомусь не побачили у декларації мера. Район Бел-Ейр, Лос-Анджелес, Каліфорнія, США. Цей будинок на Страдела Роад тривалий час був головною домівкою для родини Кличків. Починаючи з дві тисячі п'ятого року і до початку активного політичного життя Віталія Кличка, тут відбувалися сімейні фотосесії, а у дві тисячі одинадцятому знімали епізод фільму «дванадцять раундів» про складний період у життя Віталія Кличка після поразки Леноксу Льюїсу.
Виталий по-прежнему находился в углу ринга, когда на поединке выходил его брат Владимир.
Про те, що Віталій Кличко є власником вілли, писали українські та закордонні медіа, востаннє німецьке видання «Білд» у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Віталій Кличко також володіє віллою в Лос-Анджелесі. Він є мультимільйонером.
Однак у електронній декларації Кличка за дві тисячі п'ятнадцятий рік цієї вілли немає. Коли ми вперше запитали про нерухомість у Штатах, мер попросив довести, що вілла належить йому.
Будь ласка, докажіть, що це належить мені, а потім будемо вже говорити.
Ну там...
Я повинен, я повинен щось вам доказувати. Я е, жив багато, у мене багато місць було, де я проживав, а зараз я буду вам доказувати.
І відмовився відповідати, чи продавав цей будинок.
Вибачте, будь ласка, у мене, у мене зустріч, я там жи...
Ви продали будинок в Лос-Анджелесі, тоді поясніть.
Тож ми вирішили перевірити, чи не порушив Віталій Кличко закон про запобігання корупції і чи, бува, не приховав нерухомість, якою володіє чи принаймні користується він чи його родина у Лос-Анджелесі. Будинок за адресою двадцять п'ятдесят п'ять Страделла Роад має велике подвір'я із басейном, декілька спалень та ванних кімнат. Тут ліфт, бібліотека, зона відпочинку із каміном. Зараз для вілли шукають орендаря. Маєток здають за двадцять п'ять тисяч доларів на місяць, оренда мінімум на рік. Контактна особа, ріелтор, категорично відмовляється назвати власника будинку.
Я не можу підтвердити або спростувати будь-яку інформацію взагалі. Згідно з законом, нам заборонено.
Та попри це, дуже скоро ми почали знаходити докази, що родина Віталія Кличка досі має стосунок до будинку в Бел-Ейр. White Pages – сайт, що має найбільшу базу контактної інформації щодо мешканців Сполучених Штатів. У відповідь на наш запит ресурс показав, що у будинку за вказаною адресою зареєстрована Наталія Єгорова. На неї вказав і інший ресурс – Verify крапка com. Нагадаємо, таке ім'я має дружина Віталія Кличка.
Ви зустрічаєте дружину, вона вам може... Вона не політик, вона вам може чітко відповісти. Знаєте, що вона може сказати?
А що?
На ваші всі питання.
М.
Е... <laughs>
А поки Наталія Єгорова ігнорувала наші запитання, у реєстрі юридичних осіб штату Каліфорнія ми знайшли ось цей документ, датований дві тисячі тринадцятим роком. Три роки тому Віталій Кличко вказував адресу на Страделла Роад як власну. Цим документом він передав свою функцію менеджера у компанії ка два Promotion ел ел сі жінці на ім'я Меліса Москал Бонсівенга. ка два Promotion – це промоутерська боксерська компанія, створена братами Кличками та Томом Лефлером. Однак в американських структурах ка два Promotions, зареєстрованих у штатах Невада та Флорида, Віталія Кличка серед засновників чи менеджерів уже немає. Замість нього та ж Меліса Москал Бонсівенга. У ка два Promotions ел ел сі вона є менеджером, а в ка два Promotions інкорпорейтед – казначеєм. Адреса Меліси Москал у реєстрі бухгалтерських ліцензій співпадає з адресою ка два Promotions ел ел сі у штаті Флорида.
Все вказує на те, що ця людина відіграє важливу роль у бізнесі Кличків у Штатах.
То, як її зовуть?
Меліса Москал.
Так.
Так. Це ваша людина.
Звертайтесь до неї. Звертайтесь до неї.
Ця ж Меліса Москал відіграла важливу роль і в історії з будинком у Лос-Анджелесі. Ось документ, зареєстрований другого березня дві тисячі п'ятого року. Відповідно до нього, власником будинку на Страдела Роад став траст The Maximum Trust із довіреною особою Мелісою Москал. А це сайт офіційної інформаційної системи оцінки нерухомості Лос-Анджелесу. За її даними, будинок на Страдела Роад звели у дві тисячі четвертому. І після останньої операції того ж другого березня дві тисячі п'ятого власник будинку не змінювався. Ним і досі залишається The Maximum Trust і довірена особа Меліса Москал. Тобто з часу, коли Кличко в інтерв'ю говорив, що володіє будинком, дотепер, коли відмовчується, у реєстрах нічого не змінилося. Нерухомість так само перебуває у власності трасту, його менеджера, і логічно припустити, що за ним так само стоїть Кличко. Однак юристка із Центру протидії корупції одразу попередила, документально це підтвердити непросто, адже одне із завдань трасту – саме забезпечення анонімності фактичного власника.
Трастова угода, вона знаходиться а, зазвичай в практиці, вона знаходиться а, фактично лише в однієї людини, десь в сейфі, в якомусь офісі, так? І для того, щоб просто зрозуміти, а, навіть хто є бенефіціар, вже не говорячи про те, що треба встановлювати через суд, які там права, так? А, щоб зрозуміти, на хто є бенефіціаром, треба отримати цю копію угоди, а це не так просто.
Ми вирішили піти іншим шляхом і звернулися до попереднього власника Манзу Ягубзадега, який у дві тисячі п'ятому році продав будинок за Максимум Трасту, і вже він підтвердив, що насправді продав нерухомість Віталію Кличку.
If I understand correctly, um, in two thousand five, you sold the house to our famous boxer, uh, Vitaly Klitschko.
Якщо я правильно розумію, у дві тисячі п'ятому році ви продали будинок нашому відомому боксеру Віталію Кличку.
Так, і що?
Just want to make sure that it was two thousand five, uh, or two thousand six, just to make sure that, uh, you sold a house to Vitaly Klitschko in, in, in the correct year, so I don't make mistake.
Я просто хочу переконатися, що ви продали свій будинок Віталію Кличку у дві тисячі п'ятому році і що я не помиляюся.
Я думаю, це був дві тисячі п'ятий рік.
Віталій Володимирович, попередній власник сказав, що продавав будинок в Лос-Анджелесі саме вам. Його звати Ма- Манзур Ягозадех. Ми з ним спілкувалися по телефону щодо будинку в Лос-Анджелесі.
А, це що, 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 що таке?
Ви пам'ятаєте, будинок в Лос-Анджелесі, ви сказали, доведіть Схеми.
Я, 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 яка передача?
Ви сказали, доведіть, що це ваш будинок.
Роз...
Я вам кажу, що попередній власник каже, що продавав будинок вам у дві тисячі п'ятому році.
Доведіть, будь ласка. Так, так. А зараз він мені не належить.
За Максимум Траст кому належить?
Вибачте, будь ласка, зараз антикорупційна рада.
За Максимум Траст.
Ну.
Тоді після.
Ще раз хочу сказати, не належить. Хоче, хочете проти корупції? Знайдіть, будь ласка, корупціонерів, хто відмиває гроші. Ви не там, надута сенсація. Знаєте, як називається передача ваша?
Кому належить за Максимум Траст, скажіть?
Я не знаю. Слухайте, ви мені багато компаній, які повинні. Знайдіть, будь ласка, кому воно належить. Ви задаєте питання, на яке я не можу відповісти вам.
Та попри таку категоричність, правозахисник Андрій Декало стверджує, що іще не так давно, у вересні цього року, під час зустрічі з громадою мер Кличко нібито заявляв, що досі має нерухомість у Лос-Анджелесі.
На цій бесіді був відомий баскетболіст Медведенко Станіслав. Чомусь Кличко запитав його: Стас, а чому ти не, ну, не переїжджаєш до Штатів? Стас сказав, що він хоче тут тренувати дітей, ну і взагалі не бачить сенсу переїжджати до Штатів. На що Кличко так вимовив, що ну, а я, мабуть, колись переїду, бо в мене там будинок.
Більше того, ми з'ясували, що члени родини Кличка досі користуються будинком на Страделла Роад. третього квітня дві тисячі шістнадцятого року дружина Наталія Єгорова виклала у соцмережі фото із відпочинку у Лос-Анджелесі. Цей білий паркан і червоні квіти легко пізнаються і на відео із сайту пошуку орендаря для будинку. А ось це фото із колажу, викладеного двадцять четвертого липня дві тисячі шістнадцятого, не залишає сумнівів. Це вілла на Страделла Роад. Отже, відкриті сервіси пошуку в Сполучених Штатах вказують, що у будинку на Страделла Роад зареєстрована дружина мера Віталія Кличка. Згідно документів, будинком із дві тисячі п'ятого року володіє The Maximum Trust із довіреною особою Мелісою Москал, яка замінила Кличка на посаді менеджера у родинному бізнесі. При цьому колишній власник зазначає, що під час продажу будинку трасту фактично продавав будинок Віталію Кличку, і реєстри вказують, що після цього власник не змінювався. Навесні та влітку дві тисячі шістнадцятого дружина Кличка викладала фото під час відпочинку із подвір'я будинку. Громадський активіст Андрій Декало стверджує, що у вересні Віталій Кличко заявляв, що володіє будинком у Лос-Анджелесі. Але Віталій Кличко не вказав у декларації цю нерухомість ні як майно, яким володіє, ні як майно, яким користується він чи члени його родини.
Тобто, якщо за цієї ситуації є об'єкт нерухомості, чи, скажімо, це може, це може бути транспортний засіб, який формально належить якійсь фізичній чи юридичній особі, скажімо, юридичній особі, яка зареєстрована за кордоном, Але реально контролює це, цей актив, це майно суб'єкт декларування, він повинен його зазначити у декларації в електронній формі.
У будь-якому випадку до декларації мера Києва Віталія Кличка є ряд запитань, на які ми так і не отримали відповідей. Чому у декларації немає інформації про нерухоме майно у Німеччині, яким користується його родина? Чому вілла у Лос-Анджелесі не вказана ні як власність, ні як майно, яким користуються члени сім'ї? Тим паче, навряд чи у когось виникли підозри щодо незаконності походження коштів на все це у світової зірки боксу із мільйонними гонорарами. Натомість у відповідь на ці питання ми регулярно чули ось це.
Ще раз можу заявити, я публічна особа, і все, що в мене є, я заробив чесно. І всі бачили, як я це заробив. І якщо ви розслідуєте, хто десь щось приховав, хто відмиває гроші, ви не там шукаєте. Крапка.